Голос, що лунає з минулого. Письменник і журналіст Олег Криштопа презентував книгу про підпільне радіо Української повстанської армії, яке діяло в часи Другої світової війни з 1943 по 1945 рік. Автор по крихтах збирав інформацію, досліджував архівні матеріали та спілкувався з нащадками очевидців, щоб представити читачам документальний роман про силу та незламність українського народу.
Це фантастична в своїй ніби нереальності, але абсолютно реальна історія, заснована на свідченнях, документах. 14 років збирав, їздив в Бельгію, зустрічався з онуками одного з головних героїв, бельгійця, який працював на радіостанції Української повстанської армії. Вона класна, цікава. Ми не тільки жертви, які постійно програвали, а й люди, які робили просто дуже успішні інформаційні операції, перемагали, любили. Ну і знову ж таки, це історія про війну, і дуже багато, звісно, паралелей між нинішнім днем і тим, що відбувалося тоді. Чому зараз, мені завжди таке питання мене цікавить, чому люди зараз стали масово цікавитися українською історією? Тому що вони задали собі просте запитання, хто ми такі? І ця книжка дає відповідь частково теж на це запитання.
Радіостанція «Афродіта» працювала в українських Карпатах і мовила чотирма мовами. Менеджерка книжкового видавництва Ярина Мельник ділиться першими враженнями від прочитаного роману.
Олег Криштопа зібрав історію, яка дивує, надихає і в той же час вселяє віру. І нам видається у видавництві, що це надзвичайно актуальна книжка саме зараз, коли ми також маємо цю ситуацію перенасиченого інформаційного простору, і багато хто намагається мовити за нас або спілкуватись без нас, як країни, як нації. І, власне, ця книжка доводить те, що навіть в найжахливіших умовах, будучи затиснутий, можна сказати, між двома ворогами, можна пробувати доносити свій голос і бути почутим.
Підтримку у розвитку та популяризації літератури надає одне із адвокатських об'єднань України. Представниця організації Оксана Кобрин впевнена, люди потребують якісних документальних історій, які наповнені фактами і реальними ситуаціями.
Для нас, як для юристів, дуже важливо, коли дослідник, в даному випадку Олег Криштопа, він приділяє дуже багато уваги тим деталям і реально задокументованим якимось фактам. Тобто ми, як юристи, завжди звертаємо увагу на якісь певні документальні підтвердження, і для нас якраз дуже важливо, що Олег також на це звертає увагу.
Видання можна придбати у книгарнях України. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».